Була сумная осень, вернулся час весны. Ой, мені думали, то це голови, що хочеться лугами прямо по моїй землі.
Дякую. Так, мене представили як з міста Черкаси, це моє рідне місто. Фото для преси. З міста Черкаси. Та я проживаю, це моє рідне місто, але наразі я проживаю в Польщі, і сюди я приїхала на цей захід саме з Польщі. Потім звідти я прямую додому потім. Але, розумієте, неможливо було пропустити цей захід. Це була дійсно мрія Зоряни Миколаївни, мрія Зєри Сір'янівни. Зєра завжди казала, що ми будемо проводити свої заходи. Чому? Тому що на загальних заходах там дуже багато людей і дуже багато виступаючих. А вона мріяла, щоб на сцені були партнери з її команди. Чому? Коли ви тут, ви тут навчаєтесь, саме тут ви навчаєтесь. Так що я не знаю, вчитесь чи ви, а от зараз я проходжу своє навчання. Так, і так. <laughs> Про що я хочу вам зараз сьогодні розповісти? Наша компанія, незважаючи на те, що зараз такий складний час, все одно випускає нову продукцію. І нещодавно так само вийшла продукція, про яку ви вже тут чули. Це детокс, енергокомплекс і ще не чула, але разом з ними вийшов такий метаболізм, баночка, метаболізм. Так що от воно таке, метаболізм, я вам хочу і розказати. Я сама не лікар, я за освітою вчитель фізичної культури, і ми так само вивчали, що це воно таке. От, і я буду казати, розповідати про це не термінами медичними, так що прошу пробачення у лікарів, може щось не так скажу, але для того, щоб ви зрозуміли звичайні люди. Що воно? Метаболізм. Метаболізм – це обмін речовин, інакшими словами ще кажуть. Да? Поганого обміну речовин не буває. Бо в розмовах дуже часто чуєш, що в мене поганий обмін речовин, ну, тому я поправляюся, я начебто нічого не їм, але поправляюся. Такого не може бути. Поганого обміну речовин не буває. Вона буває тільки тоді, коли у людини серйозні проблеми зі щитовидною залозою. Обмін речовин може бути повільний, швидкість.
Повільна швидкість метаболізму. І це, тобто засвоєння речовин, корисних речовин. І вона так само змінюється, може змінюватися, впливати на неї теж якісь причини. Ми народжуємося з метаболізмом, і він є стабільний десь з 20 до 60 років. Він також, він незмінний. Так що отмазки, що ну, це вже вік, я вже не така молода чи не такий молодий, і тому я поправляюся. Це знову таки ми самі собі придумуємо отмазки. Просто ми споживаємо більше корисних речовин, чим ми їх витрачаємо. Тому воно таке і відбувається. Наше тіло постійно, ну, там щось відбувається. Да? І от я ще що хочу сказати, що за дослідженнями оцей з 20 до 60 років приблизно однаковий, швидкість однакова метаболізму, а потім вона, звичайно ж, потрошку починає знижуватися, і десь до 90 років, чуєте, до 90 років, вона знижується десь приблизно на 26%. На що впливає на наш метаболізм, на обмін речовин? Ну, багато складових, я про них трошечки пізніше вам скажу. Наше тіло постійно щось змінюється, там щось розпадається, щось там відбувається, щось будується. І це є постійним навіть тоді, коли ви спите. Метаболізм ділиться на такий основний, це обмін речовин покою. Ну, от, наприклад, ви просто лежите, навіть не ворушитесь. Да? Але ж все одно ми спимо, ми лежимо, ми відпочиваємо, але наші внутрішні органи працюють, серце працює, нирки працюють, печінка працює, кров і лімфа циркулюють, розумієте? І на все це потрібна енергія. Все одно ми використаємо до 75% енергії, яка виробляється в нашому організмі, вона йде якраз на оцей базальний метаболізм, метаболізм покою. І тільки от відсотків 25-30 воно йде на такий так званий додатковий обмін речовин руху. Тобто от ви підняли руку чи там ногу, пішли щось робити, оце є вже додатковий метаболізм або метаболізм руху. І от на базальний метаболізм ми не можемо впливати, він, хоч ви що не робіть, хоч затримуєте дихання, чи хоч не затримуєте, він буде такий. І все одно буде витрачатись енергія.
Метаболізм в біохімічному розумінні – це такий ланцюг перетворень речовин до такого стану, що коли їх може засвоїти сама клітинка. Бо якщо ви з'їсте сосиску, то, чи там хліб, ну щось з'їсте, чи яблучко, то клітина ж його ж не зможе засвоїти. Організм повинен її розщепити до таких складових, що вже це буде їжа для наших клітинок. І, знаєте, як це такий я тобі, ти мені. Ми спочатку даємо організму споживчі речовини, він їх розщепляє і потім дає нам енергію і споживні речовини. Є два види реакції метаболізму. Це реакції катаболізму і анаболізму. Ви, може, чули, а спортсмени точно чули, да, є такі види тренувань. Є тренування катаболічні і анаболічні. От люди, які ходять саме в тренажерний зал, хочуть м'язи, щоб були великі, у них, в принципі, є тренування саме анаболіки, да, приймають хімічні складові, але це дуже шкідливо. Так от, що таке катаболізм? Це коли розпадається. От якраз клітини жиру, вони якраз розпадаються при достатній кількості кисню і середніх навантаженнях, середніх, невисоких. І коли я чую, кажуть, вибачте, я вже сказала, що я закінчила факультет фізичного виховання, і коли люди приходять, я приходжу в зал і питаю, яка освіта, ніякої, і він каже, ну, там повненький хтось приходить, і вони кажуть, ми жир перегонимо в м'язи. Такого бути не може. Це все одно, що сказати, що ми жир перегонимо в кістки, або кістки перегонимо в м'язи, розумієте? Вони ж по структурі різні. Просто, якщо використовувати види тренування катаболічні, то клітини жиру, вони розпадаються і дають енергію для того, щоб потім зробити інші якісь клітини, розумієте? Просто вони дають енергію. Далі, значить, катаболізм – це розщіплення з виділенням енергії. Коли організм отримав цю енергію, він її кудись використовує. Куди вона йде? На підтримку, знову таки, у нас нормальна температура 36,6, да, в тілі, і плюс на будову нових клітин. Ця енергія йде. Анаболізм – це синтез, це якраз утворення нових якихось систем. Наприклад, з амінокислот утворюються м'язи. Оце такий у нас Не кровообіг, а обмін речовин йде в організмі постійно. У нас в нашому організмі десь за добу в тілі створюється десь від 10 до 20 кілограм тканин. Замисліться, за добу 10-20 тканин в нашому тілі оновлюються. І тому ці хвороби, які кажуть, невиліковні, ну, знаєте, може, є такі, да, але все одно, якщо організм так швидко оновлюється, то я думаю, якщо йому давати правильне харчування, правильне для клітинок саме, то ну, з часом можна оновити і відновити свій організм. На метаболізм впливають саме якраз всі ці органи, які приймають участь в обміні. Це що? Це у нас печінка, нирки, серце працює так само, бо воно кров ганяє, да? Підшлункова залоза і кишківник. Наша компанія якраз випускає продукцію якраз на відновлення роботи всіх цих органів і систем. Розумієте? Тому, коли хтось приходить і каже, я хочу схуднути чи скинути вагу, і у нас дуже часто є побочним ефектом, хто навіть не ставить такої цілі собі за скидання ваги, але починає працювати з своїми системами, з печінкою, кишківником, і каже, о, у мене побочний ефект, я похудела. От, поэтому це не просто відновила роботу метаболізму, швидкості і правильної роботи внутрішніх органів. На метаболізм впливають такі фактори, як ще харчування, вже зрозуміло, да, тільки що я сказала, на образ життя і, ну, образ життя і фактура людини так само впливає. Бо, наприклад, маленький, худенький і великий, це тут же не має значення, чи там надлишок жирової тканини, чи просто він такий м'язистий, але на цих людей енергії треба більше, і тому вони споживають корисних речовин більше. Вітаміни, це є такі ферменти, вітаміни, вони покращують метаболізм, покращують засвоєння корисних речовин. От, наприклад, вітаміни групи Б, вони якраз приймають активну участь в засвоєнні жирів, білків, вуглеводів. А вітамін групи Б, він в Рослинній їжі не присутні. Тому людям, які притримуються вегетаріанського харчування, то їм бажано приймати його додатково, цей вітамін. Про вітамін Д ви вже чули, що він так само корисний і потрібний. І взагалі для профілактики його можна приймати постійно, там, в профілактичних дозах, постійно, на постійній основі. Залізо, воно допомагає організму отримувати енергію з речовин, з поживних речовин, а також дуже важливу роль грає в транспортуванні кисню до кожної клітини нашого організму. І це сприяє, я вже казала, що жирові клітини, вони спалюються при достатній кількості кисню. Тому це дуже важливо, щоб кисень поступав в кожну клітинку нашого організму. Які ж продукти <clears throat> прискорюють метаболізм, налагоджують його? Це можуть бути спеції, от гострий перець. Він так само прискорює метаболізм, покращує його, да, засвоєння. Так само зелений чай, зелена кава, так само фрукти, і особливо фрукти, які, такі, типу, як яблучко, цитрусові, вони з кислинкою, да, з вітаміном С. І так само це і клітковина для роботи, і очищення кишківника, і так само поживні речовини. Бобові дуже гарно впливають на метаболізм. І, я вже казала, різні спеції, імбір так само. Так от, я так сказала, розповіла вам, що таке метаболізм і вкратці, і що для нього треба. І от тепер переходимо до нашого продукту метаболізм. Вона так, ця баночка і називається. Я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. І коли читаєш склад, всі ви самі можете його прочитати, цей склад, але я його так скажу, що в цю баночку входить все, що я тільки що це вам стояла тут 15 хвилин розповідала, на що впливає цей метаболізм. Тут інозитол – це така вітамінна речовина, яка необхідна нам, вона покращує роботу якраз і желудка, і шлунка, і нирок, і серця, і впливає на зір. Він важен для, це, дуже важливий для правильної роботи серотоніна, це гормон щастя. Да? Так само сюди входить і Крім цієї вітамінної речовини, ще входить гарцинія камбоджійська. В неї, що вона робить? Вона так само вона притуплює чувство апетит, голоду, і тому ми не переїдаємо. Річ у тім, що з віком от ці от зв'язки між мозком і органами можуть по різним причинам трошки змінюватися. Да? Ми вже наїлися, а мозок ще не отримав сигнал, що ми переїли. От поки цей сигнал дійшов, то все, ми вже беда, надлишок їжі. Так от, а ми голодні чи ні, це ще рівень цукру в крові. Да? Якщо рівня цукру в крові мало, тоді посилаються імпульси. Я голодний, я голодний, мені треба. От ягоди годжі, вони низькокалорійні, але вони якраз от, в них низький глікемічний індекс. Глікемічний індекс – це така позначка, з якою швидкістю всасуються корисні речовини і цукор падає. Да? От саме цукор от він показує. Тому от цукор, цукерки, це мають, всі солодощі мають високий глікемічний індекс. Тому якщо ви втомилися і вам треба зразу енергію, краще шматочок шоколаду вкинули і рівень цукру в крові нормальний, і вже руки не тремтять, і ноги теж. А от м'ясо і крупи, вони мають низький глікемічний індекс. Чому? Ми коли шоколадку з'їли, через півгодини, через годину знову їсти хочеться. А коли м'ясо поїв чи якусь кашу, то воно повільно поступають ці речовини, і ми довше відчуваємо насиченість. Тому, дивіться, ягоди годжі низький глікемічний індекс, вони чувство голоду так само знижують і їх рекомендують, якщо ви за собою слідкуєте, за своєю вагою. До речі, якщо ваша вага коливається в межах 3 кілограмів, там зимою на 3 кіло поправилися, літом скинув, потім знову, то це норма, можете не переживати. А от якщо там 5-10, а потім їх дуже важко скинути, то це вже проблеми, скажімо так. Зелена кава. Зелена кава має зелені антиоксиданти, які борються з вільними радикалами. Зелена кава дуже впливає гарно на судини і так само на роботу кишківника. Потім входить померанець. Померанець, він Має таку речовину, як синефрин. І організм її використовує якраз от для подавлення апетиту. Да? Тобто, якщо щоб ми не переїдали. І так само сюди входить екстракт білої фасолі. Що корисно для метаболізму? Бобові, вітаміни, образ життя та клітковина. Все це є в нашій оцій одній баночці метаболізму. Тобто її можна вживати всім. Але якщо є проблеми з печінкою, давайте займайтеся паралельно і печінкою, тому що якщо є проблеми серйозні якісь з кишківником або з нирками, то треба налагодити їх роботу. А ця баночка метаболізм, вона для відносно здорових людей. І я вам бажаю бути завжди активними, слідкувати за своїм здоров'ям, виглядати на 20+ і бути щасливими.
Дякуємо дуже. Проважаємо діамантового директора Ларису Некрасову, місто Черкаси.
Була.